Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Велика Британія продовжує посилювати обороноздатність України, уклавши новий контракт на постачання багатоцільових безпілотників Altius 600M та 700M. Ці дрони здатні виконувати широкий спектр завдань, зокрема розвідку, спостереження та завдання ударів по ворожих цілях. Про це заявив міністр оборони Великої Британії Джон Хілі під час візиту до США, де він відвідав офіс компанії виробника Anduril Industries. Закупівельна служба Defense Equipment and Support уклала низку контрактів на суму 30 мільйонів фунтів стерлінгів із коштів Міжнародного фонду для України. Контракти передбачають постачання безпілотних комплексів Altius 600M та їхньої важчої версії Altius 700M, а також пускових установок, комплектів запасних частин і необхідного обладнання для їхньої експлуатації. Україна вже має досвід використання Altius 600M на полі бою. Вперше вони були передані українським військовим ще у 2023 році в межах міжнародної військової допомоги від США. Відтоді ці безпілотники довели свою ефективність у виконанні як розвідувальних, так і ударних місій. Altius 600M – це багатоцільовий дрон із модульною конструкцією, що дозволяє встановлювати різне корисне навантаження масою до 3 кг. Серед варіантів оснащення – бойові частини для використання як дрон «Камікадзе», потужні оптико-електронні системи для розвідки, комплекси радіоелектронної боротьби для протидії ворожим комунікаціям. Довжина літального апарата становить 1 метр, а маса близько 12 кг. Він запускається з пневматичної транспортно-пускової установки, що дозволяє розміщувати його на різних платформах, включно з наземною, повітряною та морською. Дрон має розмах крил 2,54 метри, які автоматично розгортаються після викидання з пускової установки. Максимальна тривалість польоту до 4 годин, дальність польоту до 440 кілометрів. Altius 700M – це потужніша версія попереднього безпілотника, розроблена спеціально для виконання ударних місій на великих відстанях. Вона відрізняється збільшеною масою бойової частини 15 кг, що дозволяє завдавати потужніших ударів по ворожих об'єктах. Дальність польоту до 160 км. Тривалість баражування, очікування в повітрі перед атакою 75 хвилин. Ці характеристики роблять його ефективним засобом для знищення ключових ворожих об'єктів без безпосереднього ризику для українських військових. Поставка нових дронів Altius 600M та Altius 700M є важливим кроком у посиленні можливостей України в сучасній війні, де безпілотні технології відіграють ключову роль. Британія залишається одним із ключових союзників України, активно допомагаючи у військовій сфері. Вона вже передавала різні види високотехнологічного озброєння, зокрема ракети Storm Shadow, дрони «Камікадзе», зенітні комплекси та бронетехніку. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.